Любі друзі, добрий день! В Україну прийшла спека. Спека може визвати вершинну гниль. Це хвороба фізіологічна, хвороба пасльонових томати, перці, баклажани. Як бачите, наше з вами слонове вухо гарне, і баклажани вже у нас, і Казімір, і Фабіна гарні. Але вершинна гниль виникає через нестачу кальцію в ґрунті або неспроможність засвоєння кальцію. Але в цьому криється дуже великий підступ. Не треба бігти в магазин, хватати кальцієву селітру або хлорид кальцію і починати зразу вносити або оприскувати. Послухайте мене дуже уважно. Я точно знаю, що треба зробити. І так, причиною вершинної гнилі є недостатня кількість води, недостатня кількість кальцію, недостатня кількість бору і перенасичення калієм. Зараз все розбираємо. Про пересичення калієм. Я думаю, у всіх є часткове пересичення калієм, тому що починають у нас красніти плоди, зеленіти, чорніти і <laughs> фіолетовіти. І тому ми працюємо з калієм. Якщо калію дати забагато, калій – лужний метал. В лужному середовищі кальцій переходить в нерозчинну форму. І так, дивіться, яке наше гарне волове серце. Це перше. Сьогодні третє липня, і воно вже червоніє. Калію не даємо, за кальцієвою селітрою в магазин не біжимо. Що ж ми робимо? Ми заливаємо широко томати. Подивіться, широко – це значить не тільки під томатами, а щоб кругом була вода, щоб було дуже велике насичення води. Це перше, що ми повинні зробити. Друге, що ми повинні зробити, від сонця захистити наші рослини. Накриття е, тканиною, накриття парасолями. Чим можете, тим і накриваєте. Третє, що ми повинні зробити, це замульчувати. Зараз я вам покажу мульчування, як я буду мульчувати оце велике волове серце. Просто дуже гарне мульчування і на всьому протязі. Тому що нам потрібне збереження води. Кальцій в ґрунті є. Томати його достануть, якщо ви внесли з осені це все, я буду про це говорити. Але без достатньої води вони цього не можуть зробити.
І четверте, що ми можемо зробити, це купити препарат Брексіл кальцію. Любі друзі, Брексіл кальцію може допомогти. Справа в тому, що в цьому добриві кальцій знаходиться в хелатній формі. Не тільки кальцій, а й бор, який теж, недостаток якого теж може визвати вершинну гниль. Значить, в порівнянні з кальцієвою селітрою, брексіл кальцію більш ефективний. І може таке статися, що він вам допоможе. Чому я говорю так? Може статися, може не статися. Я вам зараз скажу абсолютно точно, що треба зробити з осені, щоб вершинної гнилі у вас просто не було. І так, перше. З осені треба внести доломітову муку і крейду. Особливо, якщо у вас піщані, супіщані ґрунти. З осені можна внести яєчну шкарлупу, що роблю я. Зараз покажу як. Можна внести рибне борошно, кісткове борошно. Тобто доломітова мука, крейда, яєчна шкарлупа, рибне борошно, кісткове борошно. Якщо у вас цими всіми елементами насичений ґрунт, у вас просто не буде вершинної гнилі. Якщо в період отакої спеки ви покриваєте, проливаєте і мульчуєте. Яєчну шкарлупу мені збирає вся сім'я. Кругом хожу, збираю яєчну шкарлупу. Чим її більше, тим краще. І з осені я її вношу два рази. Один раз вношу перед перекопкою, перекопою, а потім вношу ще раз. І роблю таке, якби, ну, граблями, граблями. Як я, я її в муку не розтираю. Я її просто, як отако, роблю її мілкою. От десь до такого стану. І кальцієм буде все насичене. От і вся робота. Таким чином, перше, що ми повинні зробити, це затінити будь-яким способом. Друге, це широко поливати, дуже широкий полив. Третє – замульчування. І четверте – це використання брексіл-кальцій, можливо. Любі друзі, ви можете запитати, чому не допоможе в цю спеку кальцієва селітра чи хлорид кальцію, якщо вершинна гниль – це нестача кальцію. Тому що пізно, пізно допоможе тільки при утворенні завязей на початку літа, в кінці весни, або тоді, коли утворюються завязі, тільки тоді допоможе.
А якщо ні, значить те, що ми з вами говорили, робота з осені. Я вам бажаю, щоб у вас ніколи не було вершинної гнилі, щоб у вас були великі врожаї. Дякую, що мене слухали і дивилися.